Hallo alle zusammen! Heute erkläre ich euch das Thema die Possessivpronomen. Die Possessivpronomen sind wie mein, dein, sein, ihr und so weiter. Sie zeigen einen Besitz oder eine Zugehörigkeit. Sie stehen immer vor dem Nomen und Possessivpronomen müssen genauso wie jeder andere Artikel dekliniert werden. Die Deklination ist für alle Possessivpronomen gleich. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему присвійних займенників. В українській мові це такі займенники, як мій, твій, його, її і так далі. Ці займенники показують приналежність якогось предмету якійсь особі. Наприклад, якщо я візьму зошит і скажу німецькою мовою mein Heft, то я покажу, що цей предмет належить саме мені. Як же ці займенники перекладаються німецькою мовою? Давайте розбиратись. Mein, meine. Mein перекладається як мій, моє, використовуємо для чоловічого роду і середнього. Meine з закінченням е ми використовуємо для жіночого роду і множини. Dein, deine. Твій, твоє, середній рід і чоловічий, deine – жіночий рід і множина. Sein, seine – його. Ситуація така ж сама, якщо ми бачимо закінчення «е», то це нам говорить про те, що це використовується для жіночого роду або множини. Ihr, ihre – її, unser, unsere – наш, наше, наша, наші. Euer, eure перекладається як ваш, ваше, ваша, ваші. І останній присвійний займенник ihr, ihre. Якщо воно пишеться з маленької літери, то це перекладається як їх. Якщо ці присвійні займенники пишуться з великої літери, то це використовується для вічливої форми ваш, ваше, ваша, ваші. Але для повноти картини ми повинні з вами пригадати тему, яка є основою німецької мови. Це артиклі та відмінки. В німецькій мові існує чотири відмінки – це номінатив, генітив, датів та акузатив. І зараз на табличці ви бачите, як артиклі змінюються за відмінками. Саме закінчення у цих артиклів знадобляться нам для теми присвійних займенників, бо присвійні займенники будуть додавати до себе закінчення артиклів. Вони ж беруть функцію на себе цього артикля і показують, у якому відмінку, у якому роді і числі стоїть іменник. Зараз на екрані ви бачите таблицю з присвійним займенником mein, і ви бачите, як він змінюється за відмінками, які закінчення додається у кожному відмінку.
Schauen. Ich packe meine Koffer und bringe den Reisepass, die Sonnenbrille, das Buch.
А зараз давайте розглянемо приклади. У першому відео ми з вами чуємо речення Ich packe meine Koffer. Я збираю свої валізи. Слово die Koffer стоїть у множині, це валізи. І давайте спробуємо вирішити, а якому відмінку стоїть наш присвійний займенник. Я збираю кого що, це питання в нас акузатива, а акузатив множина – це артикль die. Тобто до нашого присвійного займенника ми не додаємо жодного закінчення, тому що у нас і так присвійний займенник з закінченням «е», meine. Ми не будемо додавати ще одну літеру «е», meine е навіть просто не звучить, і ваше відчуття німецької мови вам допоможе у цьому випадку.
Ja, ich bin mir sicher. Wir wollen gehen und wir möchten unser Geld zurück.
У другому відео ми чуємо речення Wir wollen gehen und möchten unser Geld zurück. Ми хочемо йти і повернути наші гроші. У якому відмінку у цьому випадку стоїть присвійний займенник unser? Давайте розбиратись. Ми хочемо повернути гроші. Ми хочемо повернути кого що. І знов це акузатив. Слово das Geld перекладається як гроші, і в німецькій мові це середній рід. Середній рід акузатив. У цьому випадку зверніть на це увагу, до присвійного займенника не буде додаватись закінчення. Unser так і залишається. Давайте розглянемо ще один приклад. Я кажу: In deinem Klassenzimmer ist es so hell und gemütlich. В твоєму кабінеті так світло і затишно. У якому ж відмінку стоїть тут присвійний займенник? Давайте розберемося. In deinem Klassenzimmer – в твоїй кімнаті, тобто де? На це питання відповідає відмінок датів. Давайте пригадаємо, а який же артикль в датіві середнього роду, бо слово das Klassenzimmer в німецькій мові саме середнього роду. Це артикль dem або неозначений артикль einem. У цьому випадку до присвійного займенника dein буде додаватись закінчення em. Deinem. Ось ми і розібралися. Прогулюючись кабінетом, я знайшла його ноутбук і кажу: Ich habe seinen Laptop gefunden. У якому ж відмінку стоїть наш присвійний займенник sein, його? Я знайшла кого що. Це знов наш акузатив. Слово лаптоп чоловічого роду der Laptop. Акузатив чоловічий рід – це артикль den або неозначений артикль einen.
І наш з вами присвійний займенник вже змінюється і додає до себе закінчення акузатива, і ми отримуємо seinen. Я бажаю успіхів вам у вивченні цієї нелегкої теми. До нових зустрічей! Auf Wiedersehen! Viel Glück!